Знайди полтавську паралель і пізнай свій рідний край.
Слухай програму «Полтавська паралель» щотижня на вашій хвилі.
Виготовлено на державне замовлення.
Вітаю усіх на Полтавській паралелі. З вами автор і ведуча програми Світлана Ісаєнко, звукооператор Ірина Маслова та звукорежисер Альона Полянська. Там усе таке сердечне, пряме, прямодушне, писала про свою малу батьківщину Марія Башкирцева у щоденнику. Його вона почала вести саме тоді, коли змушена була через хворобу залишити рідну Полтавщину і виїхати до Франції. Хоча душею і серцем лишалася українкою. Бо ж народилася у Гавронцях, що під Диканькою, а перші 12 років свого життя провела у селі Черняківка на Чутівщині. Щоденник стане супутником життя Марії. Йому вона відкриватиме переживання своєї чутливої душі, найпотаємніші бажання, виливатиме усю тугу за рідною стороною. Цей літопис життя нашої землячки згодом стане літературним шедевром, знаменитим щоденником Марії Костянтинівни Башкирцевої, виданий багатьма мовами світу. Сьогодні ним зачитуються мільйони читачів, втім, як і захоплюються, власне, самою творчістю талановитої художниці. Щоправда, любила Марія і співати, і танцювати, ліпила скульптури, була великою шанувальницею художньої літератури. Звісно, усі ці таланти були закладені тут, у нас, і не інакше, як у Черняківці, куди я і вирушила у відрядження. Там усе таке сердечне, пряме, прямодушне. Так, обдарована художниця не помилилася у почуттях до цього мальовничого куточка, подумалося мені, коли від'їхала від Чутового лише 8 кілометрів і опинилася у Черняківці. Енергетика тут особлива, і люди надзвичайно гостинні, а головне – знають і шанують історію свого села. Її зберігають у музеї Марії Башкирцевої, що відкрили у 1995 році при Черняківській загальноосвітній школі першого-другого ступенів. Приурочили цю подію до 135-річчя з дня народження відомої художниці. У музеї лише дві кімнати, однак експозиція дуже багата і надзвичайно розмаїта. Тут тобі і історія самого села, а скільки вже рідкісних на цей час експонатів.
Праник і рубель – попередники сучасної праски, гребінка, прялка, веретено, дещо з кухонного начиння є, качалка, форми для пряників, глечики, горщики, макітри. Однак головний акцент у музеї на життєвому і творчому шляху Башкирцевої. Усі відомості збирали по зернині. І від місцевих жителів, зверталися до всесвітньо відомих музеїв Франції, США, Росії. Чимало довелося попрацювати у архівах. Словом, відкриттю музею нашої талановитої землячки передувала велика підготовча робота, продовжує директор Черняківської школи Валентина Хоменко.
Був такий ініціатор, працював він ветеринарним лікарем у нашому селі Федір Мисник. І він багато матеріалу сам просто від себе ходив по людях, уже стареньких бабцях, дідусях, перепитував і записував все, хто що тоді ще можна було довідатися більше про Марію Башкирцеву. Він все це записував. Його записи з'явилися в нас у школі, і ми теж в ті часи ще декого з людей можна було розпитати про деякі відомості. Ну і, звичайно, найперше, що наші діти зацікавились тим, от як же дійсно було в давнину у нашому селі, збирали ось оці речі стародавні в селі, перепитували у стареньких людей все, що вони могли розказати про ті часи, розказували. Діти все це теж занотовували. Збір інформації проходив і збір матеріалів, які будуть експонатами у нашому музеї. Вже коли ми довідалися від старших людей, що тут жив Степан Бабанін, дід Марії Башкирцевої, і люди нам уже теж деякі речі в них були, то давали дітям. І ось у нас є навіть цеглина із маєтку, яку знайшли на тій території, де був маєток Степана Бабаніна, дідуся Марії Башкирцевої. І от так навіть цеглина така до нас потрапила. Ми дізналися про те, що у Степана Бабаніна був тут невеличкий свій цегельний завод. Можливо, раніше й бачили отакі цеглини з буквою «Б» витаврувані, але на це просто не звертали уваги. Але вже от коли почали проводити таку дослідницьку роботу, вже всі жителі села зацікавилися, що це за цеглини такі з буквою «Б», то нам приносили тоді вже речі і жителі села.
І експонати для музею, і матеріали збирали, як кажуть, усім миром. Серед місцевих жителів було чимало зацікавлених постаттю Марії Башкирцевої, бо і їхні долі тісно переплелися із життям юної художниці. Так, бабуся Федора Мисника, який одним із перших у Черняківці почав збирати спогади про землячку, служила у маєтку Костянтина Башкирцева, батька Марії. А сам Федір Михайлович працював у Черняківській ветеринарній лікарні, що у повоєнні роки знаходилася у хаті справжньої годувальниці дівчинки Олександри Литвин. Про це також розповіли старожили Черняківки.
А що значить справжньої годувальниці, запитає хтось. Справа в тому, що після народження Марії у родовій садибі у Гавронцях дівчинку майже одразу забрав на виховання дідусь по матері Степан Бабанін, який мав маєток у Черняківці, продовжує Валентина Сергіївна.
Коли дід забрав Марію із Гавронців у Черняківку, дід тут знайшов жінку, яка теж мала дитину, годувала, Олександру Литвин, і він до неї по 3 рази на день привозив маленьку Марію. Потім люди нам старожили розповідали, що в знак подяки дід для цієї Олександри Литвин побудував навіть будинок у селі. Згадують, що був це на 2 крила будинок з колонами.
Пощастило черняківцям, подумалося мені, вони не за чутками, а від своїх бабусь-дідусів знають про дівчину-загадку, обраницю долі Марію Башкирцеву, першу із вітчизняних художників, чиї роботи потрапили до найавторитетнішого музею Франції, знаменитого Лувра. І до наших днів мовчазними свідками перебування Марії у Черняківці є мальовничий каскад бабанінських ставків і велетенський 300-літній дуб, листя якого перешіптується про особливу вдачу землячки і сьогодні. Спогади, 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 вони єднають нас із минулим, передають атмосферу, в якій зростала дівчинка із диканського хутора Гавронці, яка легендою стала ще за життя. Геніально обдарована, знала 8 мов, славилася як прекрасна співачка і художниця. Виховання в родині діда було на висоті. Степан Бабанін був блискуче освіченою людиною, прихильник Байрона, сучасник Пушкіна і Лермонтова.
Старожили села, ті, що ще ж знали дещо про цю сім'ю, сім'ю Бабаніних, говорять, що в діда Степана Бабаніна була дуже багатюща бібліотека тут в селі. Але потім от вже після революційні роки, роки громадянської війни, ту бібліотеку десь забрали були в Чутово, ну і там сліди її зникли.
А ось справжня табличка із місцевої Варваринської церкви збереглася і експонується у музеї. На ній зроблено напис, що храм цей заснований влітку 1858 року Надією Бабаніною, однією із представниць відомого роду. На жаль, церква до наших днів не збереглася, її знищила пожежа. І хоча подія сумна, однак передував їй один цікавий факт, розповідає директор Черняківської загальноосвітньої школи Валентина Хоменко.
Дяка, який був при цій церкві, він був запрошений в гості і привіз кроля. На той час ще не було тут ніде кролів.
Диковинка така.
Да, це була диковинка, а син його грався і випустив його ненавмисне. І той кроль попав під церкву, а церква була дерев'яна і вона стояла на стовпах, так що під низом простір такий був, і кроль туди ж втік, і син хотів його викурити і підпалив. І отак сталася трагедія така, що церква дерев'яна Вона й згоріла. Ну, це було ще дуже давно.
І учням, і вчителям Черняківської школи, та й усім, хто причетний до місцевого музею Марії Башкирцевої, вдається відкривати нові сторінки у її біографії. Серед тих, що вже документально підтверджені, така.
Скрізь в літературі українській, російській, де ми знаходили, Марія Башкирцева народилася 1860 року. У нас хороші зв'язки із швецями Тетяною Дмитрівною і Миколою Миколайовичем. Вони теж доповнюють наш музей фотографіями із Франції, де вони перебували. Тетяна Дмитрівна Швець і Микола Миколайович, її чоловік, жителі села Диканьки, але зараз вони проживають у Москві і мають можливість займатися вивченням життєвого і творчого шляху Марії Башкирцевої і в Росії в себе, і у Франції вони часто бувають. Своїми надбаннями вони діляться з нашим музеєм. І от вони навіть розшукали вже по російському архіві документ, в якому засвідчується, що Марія Башкирцева народилася не в 1860-му, а в 1858 році. І є підтвердження вже. А ще раніше для нас це було загадкою, чому, коли ми одержали були із Франції альбоми, і там же ж в альбомах рік народження 1858, ми їм пишемо листо. Чому ви пишете, ось, що вона року народження 58-го? Ми ж знаємо 60-го. Ну, французи ж люди дуже лаконічні, вони присилають нам просто коротенько відповідь. Марія Костянтинівна Башкирцева народилася 1858 року, а не 1860-го, як ви пишете. Ну, тоді підтверджень таких ще в них не було, а Тетяна Дмитрівна Швець розшукала цей матеріал.
Тож у місцевих жителів є зайвий привід пишатися тим, що талановита художниця провела у Черняківці не 10, а 12 років життя. Цьому періоду Марія Башкирцева присвятила у своєму щоденнику ліричні спогади. Чудові заходи сонця, розорана земля, трава й польові квіти, шипшина й простір, простір. І там напишу картину. Небо, безмежне небо, що тікає вдалечінь, трава й польові квіти. Такі щирі, відверті зізнання у любові до рідного краю, за що вдячні земляки майже зі святістю бережуть пам'ять про свою Марію. Проте знати більше про видатну художницю охочих є чимало й серед немісцевих. Я поцікавилася у пані Валентини, як часто відвідують музей Башкирцевої у Черняківці і чи поповнюється його експозиція.
Відвідують наш музей часто, і чим далі, тим частіше вже дізнаються про те, що нас популярнішим стає наш музей.
Популярнішим стає.
До нас найперше всі школи нашого району відвідують часто. В нас є експозиції, це ось історія села нашого, Черняківки. Оце творчість Марії Башкирцевої. І друга кімната у нас це в день відкриття цього музею. Нам були подарунки, і до цього часу нам художники наші.
Тобто ті сувеніри, картини, якісь те, що дарують.
Да. Сувеніри, картини, там подарунки знаходяться, які нам дарують гості. Крім того, що всі учні шкіл нашого району відвідують наш музей, Полтавська область, із Полтави часто. Ми запрошували навіть в день святкування дня народження Марії Башкирцевої, 23 листопада кожного року. Ми відзначаємо, хоч і не ювілейні це дати, але ми відзначаємо в себе в школі, в будинку культури нашого села відзначаємо ці дні народження, і до нас приїжджають і з Полтави, і з Диканьки. У нас із Диканькою, із селом Стасі, там є навчально-виховний комплекс. Ми з ними ще з початку відкриття нашого музею зав'язали відносини, і часто тоді взаємовідвідування в нас відбувалося. Вони приїжджали до нас, ми їздили до них і обмінювалися і своїми надбаннями, і учнівськими талантами ми ділилися. Ми показували, що ми можемо, наші діти, а вони показували, що вони можуть. Про наш музей і в Києві знають. До нас часто приходять люди самі від себе. От є люди вже пенсійного віку, а займаються краєзнавчою роботою, ну, десь по своїх місцях проживання. Не так давно була в нас із Санкт-Петербурга відвідувачка, яка дізналася про те, що існує в Полтавській області, Чутівського району, село Черняківка, є такий музей, і вона, приїхавши поїздом у Артемівку, пішки прийшла до нас, бо не знала ж руху транспорту цієї місцевості, і пішки прийшла до нас, це більше 8 кілометрів. Вона була дуже вражена, що є в нас такий музей, є такі матеріали в нас. Хай вони, можливо, не на такому високому рівні в нас, але все ж таки є, і ми можемо відвідувачам показати ось приклади картин її, які вона малювала. Вони в нас перексарені, ну, але ж все-таки. Потім ось в цьому році також напередодні дня святкування свята Маріїної долини, і тут саме підготовка така ж до свята, і приходить теж такий чоловічок уже поважного віку, пенсійного віку. Він сам працює в Полтаві, в школі-інтернаті. І теж приходить, ми зустрілися на вулиці, він питає: та оце я не знаю, хочу запитати вас, десь тут знаходиться музей Марії Башкирцевої, я дізнався в Черняківці. Ну, оце ви туди й прийшли. Зайшов він теж до нас у музей, тому що він каже, я дізнався, що є такий музей, а я пишу роботу сам від себе. Він видав книжечку про творчість Марії Башкирцевої. І ось коли ми були на міжнародній конференції, яка відбувалася з 12 по 14 вересня в Полтаві при картинній галереї мистецтв, він теж був там і вже нам вручив подарунок і книжечку, і там є фотографії, ті, що з нашого музею ми йому тоді подарили. 5 років назад теж відбувалася міжнародна конференція, присвячена 150-річчю з дня народження Марії Башкирцевої. То всі гості, які були запрошені на цю міжнародну конференцію в Полтаві, всі приїхали до нас. Двома автобусами прибули, багато було ж дуже люду, то посходилися із усього села люди, бо для села це велика подія. Ми одягнули дівчину років Марії Башкирцевої в наряд тих років, і вона зустрічала тут гостей біля пам'ятного знака. А коли зайшли до нашого музею, а були запрошені на цю конференцію із Англії, із Франції, із Америки, з Росії, звичайно, з України, то були вражені тим, що такий музей є на Полтавщині. Тому що коли на міжнародній конференції в Полтаві виник навіть невеличкий спор, чия ж Марія Башкирцева, бо докладчики, коли виступали, ті говорять наша, французи говорять наша Марія Башкирцева, росіяни говорять наша Марія Башкирцева. Ну, а один із учасників конференції говорить, чому ви говорите наша, вона наша українка, бо коріння ж її звідси. Але одна з доповідачок із Франції говорить, ми з вами згодні, але ми не побачили ще, щоб ви наскільки шанували її, як це робиться у нас у Франції. Але коли приїхали вони до нас в музей, то вона особисто тоді вже тут підійшла, ми ж ось показуємо родовід Башкирцевих і Бабаніних, і надбання, які в нас є, то вона сказала, що да, виявляється, що я помилялась, коли так говорила, думку свою змінила. Отже, гості в нас бувають <laughs> часто.
Поповнюється експозиція музею?
Поповнюється. От до нас, коли приходять гості, своє дещо не жаліють нам дарувати. Це можуть бути літературні якісь надбання, альбоми. Ми ведемо листування із Францією, вони надсилають нам альбоми. І з одного із таких альбомів, оце ось ми зробили родовід Башкирцевих і Бабаніних. І ви знаєте, дійсно, що до цього часу такого матеріалу серед нашої літератури ніде ми не знаходили. В Україні, в Росії не було. А вже альбом, який прислали із Франції, ми знайшли три сторінки в розгортку родовід Башкирцевих і на другій стороні родовід Бабаніних. То для нас це був дуже матеріал, звичайно, цінний, знахідка. Доводилося ж перекладати і зробили вже ж в себе тут. Бо у нас Федір Мисник, як я говорила ще давним-давно, він то складав сам. Ну, звичайно, це ж, знаєте, як самобутньо, так же ж не так ґрунтовно, але вже цей родовід із Франції, який потрапив, був дуже важливим для нас.
І наскільки музей працює при школі, то, мабуть, і екскурсії зазвичай проводять учні шкіл, да?
Так, у нас така традиція. Обов'язково екскурсії проводять у нас учні-екскурсоводи. Розповідають цікаво, тому що залишають свої записи і враження відвідувачі хороші. І ті учні, які вже повиходили, вже випускники ж попередніх років до цього часу пам'ятають, що вони були екскурсоводами, і при зустрічах згадують це, і гордяться цим. Часто випускники нашої школи от навчаються вже в вищих навчальних закладах і в Полтаві, і в Харкові, приїжджають і розказують, що а от я в себе в навчальному закладі, коли зайшла мова про Марію Башкирцеву, я міг розказати і хлопчики, і дівчатка про те, що я був екскурсоводом у школі в музеї Марії Башкирцевої, і я матеріал про неї знаю.
Зустрілася і я з юними екскурсоводами, учнями Черняківської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів, які із величезним захопленням познайомили мене із музейною експозицією. Так, Яна Дорошко проводить екскурсії по першій темі «Історія села Черняківка у другій половині XIX століття».
Село Черняківка засновано близько 1680 року полтавським полковником Леонтієм Черняком. В другій половині 19 століття за переписом населення нараховувалось понад 250 жителів, 129 дворів. Щорічно проводились три ярмарки, було відкрите земське училище, споруджено замість стару Варваринську дерев'яну церкву, при якій існувала бібліотека. З трьох маєтків села Черняківка один належав матері відомої української художниці Марії Костянтинівні Башкирцевої. Довго вважали, що Марія народилась 23 листопада 1860 року. Проте, за останніми даними, Марія Башкирцева народилась 23 листопада 1858 року в селі Гавронці, нині Диканського району, в сім'ї предводителя дворянства відставного поручика Костянтина Башкирцева та дворянку Марію Бабоню, село Черняківка. Про це є запис в російському історичному архіві. В другій половині 19 століття був поширений варіант житла, так звана мазанка. Як правило, народні будівельники вписували дім в природне оточення, тому він з усім подвір'ям єднав себе єдиним цілим. Хати не тулилися суцільно одна до одного, а були відокремлені городом і двором. Велику увагу селяни приділяли печі, до якої ставилися з побожністю, адже вона забезпечувала родині добробут і затишок. В хаті піч, трохи на півкімнати, за пічком і припічком вічно тепло, то желудок хати, величезний, як живіт дитини, писав у своїх віршах Іван Франко.
Із захопленої розповіді юного екскурсовода дізналася я і про те, що свого часу у Черняківці було багато вітряків, і яким було буденне вбрання українок у другій половині позаминулого століття.
Полотняна сорочка з широкими рукавами, шматок чорного селянського сукна, в який вона загортається, починаючи з пояса. На шию надягається багато намиста, а голова пов'язується стрічкою. Я послала купити собі такий костюм, одягла і пішла по селу. Селяни не впізнали мене, оскільки я була вдягнена не паною, а селянською дівчиною, писала у своєму щоденнику Марія Башкирцева.
І тут же в музеї експонується зразок костюма, у якому полюбляла ходити юна Марія. Та милуватися рідними краєвидами дівчині судилося недовго. Через хворобу змушена була виїхати на лікування за кордон. Наступна моя співрозмовниця Юлія Таран про життя і творчість Марії Башкирцевої знає майже все.
У 1870 році 12-річна Марія разом з родиною Бабаніних виїздить з села Черняківки в подорож по країнах Європи, відвідує Іспанію, Італію, Швейцарію, Францію. Талановита полтавка вільно володіла 8 мовами, була співачкою, скульптором, музикантом, художницею. З 12 років вела щоденник, у якому чесно і відверто розповідала про своє життя, погляди на людей і на себе. Двотомний щоденник, що його залишила Марія Башкирцева, виданий у 1888 році французькою мовою. Копія обкладинки та одне з останніх видань зберігається в нашому музеї. У 1876 році Марія поспішає на Полтавщину в рідній Гаврунці, Черняківку. Вона захоплюється всім, що бачить, побуває на сільських ярмарках, зустрічається з простими людьми. Українська природа, пейзажі, пісні зачаровують дівчину, дають естетичну насолоду. Сьогодні цілісінький день малювала, а щоб дати відпочинок очам, грала на мандоліні, потім знову малювала і знову рояль, пише вона у своєму щоденнику. У 1877 році Марія повертається у Францію. З цих пір все подальше життя художниці пов'язане з цією країною, яка стала для неї другою домівкою.
Саме там відбулося її становлення як талановитої художниці. Провчившись лише 11 місяців у приватній студії, за свою картину «Жан і Жак» Марія одержала золоту медаль. Вона дуже багато працює і хоче за рік опанувати трирічну програму навчання. Та, попри велику завантаженість, Марія вважала себе нещасною, адже знаходиться не в Україні з народом, а у Франції, і ось що занотовує до свого щоденника.
Якщо ти любиш свою прекрасну, незрівнянну Україну, то їдь туди і працюй заради неї.
Не залишає байдужою і розповідь юного екскурсовода Юлі про нездужання Марії та, попри хворобу, художниця продовжує жадібно працювати. Створює портрет молодої жінки. На картині «Три посмішки» Башкірцева зображує три посмішки – дитини, дівчинки і жінки. А ось зграйка хлопчаків, які зібралися під високим парканом і про щось радяться. Цю роботу художниця назвала «Мітинг». Молода жінка з букетом бузку, дощова парасолька, осінь, весна, гори – усі ці картини зберігаються у найвідоміших музеях світу. Враження від геніальної спадщини Марії Башкирцевої створюють їх ксерокопії, що розмістилися у музейній експозиції у Черняківці. Лише 26 років земного життя відміряла доля парижанці із-під Диканьки, яка завжди тяглася до високого, небесного і щораз сумувала за рідною стороною. Щоденник Марії Башкирцевої закінчується такими рядками.
Мені так важко підніматися сходами. Помираючи, Марія говорила: мені так хочеться гавронських яблук і вишень.
Живе пам'ять про Марію Башкирцеву на полтавській землі. Щоліта на згадку про видатну художницю на мальовничій лісовій галявині, що розкинулася за Черняківкою, відбувається обласний культурно-мистецький захід «Маріїна долина». Здається, тут, у верховітті дерев, біла дівчина споглядає за святом творчості і безмовно радіє за своїх земляків, за те, що знову опинилася там, де все таке сердечне, пряме, прямодушне. На сьогодні це все. З вами були автор і ведуча програми Світлана Ісаєнко, звукооператор Ірина Маслова та звукорежисер Альона Полянська. Почуємось на Полтавській паралелі.
Виготовлено на державне замовлення.